Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємо, займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, так як з оплатою з ен де ес, так з оплатою на рахунок ФОП і через готівку. Відправляємо по території України новою поштою або можемо також відправити до Литви, Латвії, Молдови та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. Зараз в наявності у нас є ось такий шпагат на прес-подборщик е, дуже класної якості, AGROTEX сірий, п'ять кілограмів вага, чотириста на триста шістдесят. Дуже класної якості, гарно себе рекомендує в роботі. Ціна шістсот вісімдесят гривень за е, моток один. Хто бажає замовити, є вони в наявності, розлітаються як пиріжки, дуже гарно себе проявляють в роботі. Якщо когось зацікавило, телефонуйте, номер в описі до цього відео, або якщо е, хочете, можете записати, записати нуль шістдесят шість шістсот сімдесят п'ять дев'яносто дев'ять дев'яносто шість. Е, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до побачення.